Всім привіт! Мене звати Катерина, я заводчик кавалер Кінг Чарльз Спаніелів. І я хочу бути помітною. Я знаю, що у багатьох, майже в кожній третій родині є тварина. В основному це собаки, коти. І багато хто з вас не знають, бояться запитати, консультуватися у ветеринара по основним самим питанням, які ви можете виконати процедури самі. У мене є 4 невеличкі собаки кавалер Кінг Чарльз Спаніелів і одна вівчарка. Тому я маю досвід з ними на протязі 7 років. І хочу поділитися своїм досвідом на практиці, в теорії, покажу, розкажу, що знаю. Ви можете дану інформацію не сприймати, можете сприймати, але це не 100% до виконання, це не панацея, це лише мій власний досвід, але він оснований на чомусь відповідно. І хочу вам допомогти в цьому. У мене є можливість показувати препарати, інформацію після їх застосування з досвіду, а також як їх давати, як доглядати за собаками і котами, і кішечка в мене є. Коли я отримувала свої знання, деякі питання, можливо, я знала, десь чула, була кішка постійно в моєму житті. Я вивчала це питання, враховуючи те, що в мене зоомагазин, питала багато, питала у ветеринарів, питала у заводчиків. І тому зібралася така інформація, яка є і буде доступною для вас. Багато речей насправді дуже елементарних, які ви можете робити самі, але може боїтеся, може по незнанню по своєму, бо багато приходить до магазину саме людей, які не знають, як користуватися препаратами, але їх купляють. Що важливо, насправді це не так важко. Важко не знати або боятися. А коли ти спробував і отримав досвід, позитивний досвід, то це позитивно як для вашої тваринки, так і, відповідно, ваш гарний настрій для вас. Не знаю чому, але мене дуже торкає, коли люди щось роблять неправильно, не тому, що вони не знають, можливо, не хочуть, можливо, не вміють, але ж хочеться якісно допомагати своїм тваринам. Насправді це все не так складно. Побачите це. Дуже важливо, зачасту тварини показують нам, що їм необхідно, або що в них болить, або що їм заважає, або щось з ними не так. Але не всі розуміють і вміють читати мову тварин. А це також важливо. Насправді, якщо за ними спостерігати, то буде дуже цікаво. Ви все зрозумієте. З моєю допомогою. Дякую.